Я вважаю, що є щонайменше одна країна, яка ніколи не погодиться з двополярним світом – це індуси. Вони не готові визнати, що така реальність можлива. Вони не готові стати світовою потугою, як я бачу сьогодні їх ментальність, але думаю, що за одне покоління вони до цього прийдуть. І от шлях цього покоління буде цікавим, і від цього буде залежати дуже багато конфігурацій. І від того, як Європа буде бачити Азію, оскільки тих самих індусів, тих самих китайців, ну, насправді багато що залежатиме.
Ну, погоджуюсь, тому що перемога от буквально нещодавно прем'єр-міністра Моді, це ж концентрація, в тому числі на національному. Ну, тобто Велика Індія, ну не Велика Індія, а сильна Індія.
Хтось вважає перемога, хтось вважає поразка.
Перемога в тому, що залишився. Що, в принципі, в індійській моделі демократії залишитись на посаді прем'єра, тобто це, ну, я це називаю перемогою. Що різне було в історії Індії, і там і вбивали прем'єрів, і якби витісняли раніше. Тобто, побачимо. Принаймні, по його виступах я би не сказав, що він це сприймає як поразку. Ну, можливо, не так прогнози були, впевненість не таку давали, да, з підтримки широкої. До речі, це теж питання, на яке я не можу відповісти, я не спеціаліст. В Індії у нас взагалі-то спеціалістів в Індії 2,5 на всю Україну, і їх треба почути, щоб вони сказали. Ну, до речі, ми це зробимо, я думаю, тут на майданчику Українського кризового медіа-центру, тому що важливо, як дійсно, як розвиваються події не тільки в США чи в Європі, як розвиваються події в Індії, як розвиваються в Індонезії, яким чином там іде розвиток, бо це впливає. А Індія з найбільшою кількістю населення, ну, принаймні так зараз говорять, що вона обходить Китай, то дійсно вона ще не показує всіх результатів. А я погоджуюсь, мені здається, індійська модель, вона хоча виглядає так, на перший погляд, менш ефективною, ніж китайська, з точки зору налагодження управління, але вона, по-моєму, більш прогресивна, вона може дати результат досить швидкий. Китайська вже починає пригальмовувати. І побачимо, різні фактори грають роль, але те, що, ну, навіть те, що я бачив в Америці, студенти з Індії і студенти з Китаю.
От це зовсім дві різних категорії. І ви подивіться CEO компаній зараз, скільки з Індії представників CEO великих компаній американських. Тобто, ну, дійсно, я погоджуюсь, ми Індію не, мені здається, недооцінюємо з точки зору цього стрибка, який може бути зроблений наступне десятиліття. І так, Індія не буде погоджуватися на китайську домінування якесь там більш широкому регіоні, тому що це об'єктивно дві країни, які також конкуруючі, і обидві з ядерною зброєю. Причому поки що їх потенціали, ну, якщо Китай більше, ну більш-менш співставні. Я не знаю, що буде через там 10 років, але поки що так.